Готувався зятейко для своєї тещейки на банкет. Накупив хмелю за сім кіп жменю, намочив ячний колос, учинив велике соло, наварив пива. Начинив зятенько з тещею дива. Убив чмеля, наситив меду, зазвавши тещейку к собі на бесіду. Убив синицю на бужаницю, убивши комара, насолив бочку того масла. Убив горобця, начинив ковбас, все то не для нас. Для своєї тещейки, для ласкавої, доброї, зичливої, зарізав муху, для тещі в'юху, надавив комашок, наварив галушок, все то для своєї тещейки ласкавої, для зичливої. Убив вош, для тещейки в борщ, убив блоху, наварив гороху. Приїхав зятенько, приїхав батейко до своєї тещейки просити на банкет. Тещейко, жончина матінко, прошу ж я тебе до себе в хату. Стала тещейка одмагатися, стала тещейка прохатися: не піду, затейку, не піду, батейку, не маю із ким, не маю із чим, не маю і на чим. Муж в громаді, кобила в стаді, хомут на дубі, а грушка в стрісі. Тещейко, жончина матінко, хоч у лютий ти бабуся, а таки ж мені прибуться. Побігла тещейка в вишньовий садочок, урвала собі три лопушини, пошила собі дві фартушини, хмелиною помережила, павутиною пообробила. Тещейка ззаду рясна, а спереду красна, ззаду груба, а спереду люба. Достала тещейка коня вороного, воска мальованого. Поїхала на бенкет до свого зятейка, до коханого. Як узяв зятейко свою тещейку та по плечиці повів зять тещу до світлиці. Посадив зятейко свою тещейку к столу плечима, стіні очима, щоб тещейка у свого зятейка постійні блохи і мухи лічила. Частував зятейко свою тещейку горілкою, аквавітою, солодким медом, дубовим кийом, п'яним пивцем, голоблі концем. Хватайте тепер мої дупиці, рятуйте мої гусиці. Моя гусиця старому дідові, а нас годиться.
Прибігла тещейка до свого дідойка: «Нумо, діду, з печі, нехай я поподпарю плечі». «Добре тобі, бабойко, на бенкеті бувши, а мені, Yakov старому, дома сидівши», як сучка брехне, баба з печі до діда порхне. Глядіте, дідойки, чи не зятейко іде. Приїжджав зятейко до своєї тещейки, ще на банкет її взиваючи: «Не пойду, зятейку, стака като, не пойду, батейку. Дав си мені добре той бенкет знати, ледве я утекла з твоєї хати».